Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дзвоник віддзвонює дзень-дзень-зелень. Вам, мої дітки, усім добрий день! Тема заняття «Рух з комфортом». Давай пригадаємо, що таке рух. Рух – це напрямок, це переміщення, це зміна положення. Подумай і скажи, а який буває рух? Швидкий, повільний, обережний, довгий, безпечний, небезпечний. За правилами. Познайомимось зі словами, які позначають рух. Людина ходить, значить рухається. Вітер дме, значить рухається. Листя колишиться, значить рухається. Час добігає, значить рухається. Машина їде, значить рухається. А чи знаєш ти, що існує поняття рух з комфортом? Давай дізнаємось, які засоби забезпечують комфортне пересування людей. Велосипед, самокат, скейтборд, ролики, серфборд для катання на хвилях, лижі та сноуборд для катання по снігу. Уважно подивись на картинки і знайди предмети, які стосуються руху з комфортом. Запрошую тебе до фотогалереї. До твоєї уваги світлина із зображенням пам'ятника велосипеду у Лондоні. А це пам'ятники велосипеду у Грузії. Подумай і скажи, чи можна ці предмети називати велосипедом? Чи можуть вони рухатися? Для чого створюються такі пам'ятники? Пограємо в гру «Рухаємося казкою», яка полягає в тому, що треба назвати якомога більше казкових засобів пересування.
Це ковдра-літак, пропелер, ступа, метла, гарбуз, машина часу. Сподіваюсь, що ти вгадав всі засоби пересування, за допомогою яких рухались казкові герої. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!